До виконкому звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Європа Буд» з бажанням внести зміни в детальний план центральної частини міста Кременчука. Згідно договору оренди, дане підприємство має в користуванні земельну ділянку по вулиці Перемоги, 34. Зміна до детального плану центральної частини міста: пропонується нове будівництво підземного паркінгу з влаштуванням надземної стоянки для зберігання транспортних засобів по вулиці Перемоги, 34. Розрахункові показники об'єктів будуть уточнюватися під час розроблення внесення змін до детального плану території центральної частини міста. Основні під'їзди та підходи до проєктованого об'єкту будівництва будуть здійснюватися з вулиці Академіка Маслова та Івана Мазепи по існуючим пішохідним та транспортним зв'язкам. Площа забудови земельної ділянки пропонується 949 квадратних метрів, відсоток забудови 70%. Гранична висота підземного паркінгу з влаштуванням надземної частини для зберігання транспортних засобів 4,5 метра. Надземна частина та підземна частина разом 4,5 метра. Згідно з заявою, оплату на себе бере замовник.
Так це тільки для мешканців і всі навколишні?
Та ну, та ні, ну що для, я думаю, що для будь-кого.
Ні, мешканці.
Це буде хто купить, то і буде.
Воно ж не безкоштовно, мабуть, хто купить, тому і буде.
А.
Ну, як правило, куплять мешканці, ти ж знаєш.
Ну, Дмитро Олексійович, а що, не може бути більше місць? Бо там реально до цих будинків, цих 50 місць, ну скільки там квартир всього? Там квартир, я не знаю, ну, квартир 140, мабуть, да? Ну, десь по 70 квартир в будинку.
В двох будинках.
В двох будинках буде квартир 150-140, а місць 50, ну інші будуть ставити на площі Перемоги.
Ну, це ж ми зараз так вважаємо, що можливо, але
Ні, просто на етапі проєктування, може, ми до них можемо звернутися, нехай більше збудують паркомісць.
так. Я ж прочитала, що розрахункові показники об'єктів будуть уточнюватись під час розроблення детального плану. На що?
А чого вони не зроблять там пятиэтажную парковку, например?
Ну да. Чи дев'ятиэтажну.
Сделайте в городе, в центре, если там позволяет, почему нет?
А вони якого?
Значить, дивіться,
Двохповерхово, да?
Двоповерхово. Під землею, над землею просто.
дивіться, Олександр Григорович, Олександр Григорович,
А над землею буде?
Да.
після того, дивіться, після того, це наша робота, після того, як вони вам додадуть розрахунки, ви до того вже порахуєте, скільки повинна бути мінімальна кількість парковочних місць згідно будівельних норм.
Да.
І якщо буде менше, то вона каже: шановні, стройте більше, більше поверховість.
Дмитрий Алексеевич.